Легкоатлети Івано-Франківщини провели старий рік у традиційній атмосфері змагань. дванадцять команд представників дитячо-юнацьких спортивних шкіл області, вищих навчальних закладів та спортивних товариств Івано-Франківська виборювали нагороди у новорічному чемпіонаті області з легкої атлетики. Змагання відбувались у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання та у манежі Івано-Франківського університету нафти і газу. Протягом одного дня, двадцять восьмого грудня, спортсмени завойовували місця у дванадцяти видах програми. Детальніше з коментаря організатора.
Сьогодні відбувається новорічний чемпіонат Івано-Франківської області з легкої атлетики. В змаганнях бере участь дванадцять команд. Це команди міст і районів Івано-Франківської області, це команди навчальних закладів нашого міста, це команди спортивних товариств. Загалом близько двохсот учасників бере участь. Програма складається з дванадцяти видів легкої атлетики. Вона в зв'язку з браком можливості проводити її повноцінно відбувається в один день сьогодні. Паралельно, крім цього, легкоатлетичного манежу, у другій половині дня у манежі Технічного університету нафти і газу відбудеться з дванадцяти три види: бар'єрний біг, стрибки в довжину та потрійний стрибок. В зв'язку з тим, що це покриття, яке є в цьому залі, вон, ну, на ньому ми не можемо проводити ці види. Всі інші бігові види і спортивна ходьба відбуваються в цьому залі, штовхання ядра ще і стрибки в висоту. Змагання є такі свого роду підсумковими змаганнями року і вже етапом підготовки до наступного сезону, тому що в січні, в середині січня ми плануємо провести офіційний чемпіонат області серед юнаків і відразу офіційний чемпіонат області серед дорослих з метою відбору команди на всеукраїнські змагання в закритих приміщеннях, які будуть вже в новому сезоні.
Під час чемпіонату легкоатлети набули нового змагального досвіду. Навіть для найдосвідченіших учасників це перевірка своїх сил перед змагальним сезоном дві тисячі тринадцятого року. Титулована спортсменка Галина Облищук планує розпочати новий сезон з підготовки до Олімпіади.
Саме найбільший титул був мій, якщо б я поїхала на Олімпійські ігри, от Ріо-де-Жанейро, і от там щось виграла, бо хоча б була в фіналі. Я думаю, це для кожного титул, хто займається спортом, попасти от в збірну олімпійську і виступати на таких престижних змаганнях, як Олімпіада.
Живим стимулом до перемог традиційно прислужились призери міжнародних змагань, серед яких бронзова призерка Олімпіади Христина Стуй. Для неї минулий рік був найуспішнішим у професійному спорті. Хоча на досягнутому спортсменка не зупиняється, чого бажає усім легкоатлетам Івано-Франківщини.
Не всі ще мають досвід у видах спорту. Та до здорового способу життя долучається все більше дітей Івано-Франківська. Їх систематично заохочують міський комітет фізичної культури і спорту, міський центр «Спорт для всіх» та спортивний клуб «Ластівка». Свідченням цьому є щорічні різдвяні спортивні забави, проведені вищевказаними організаціями на початку нового року. Впродовж двох днів у першій половині січня діти міста беруть участь у рухливих естафетах та конкурсах, передбачених на період зимових канікул.
Дитячі різдвяні спортивні забави, ми їх вже проводимо декілька років поспіль в цей період часу, тому що зараз діти знаходяться на канікулах, і ми намагаємося урізноманітнити їхнє дозвілля, тому впродовж двох днів будуть на валах відбуватись спортивні різдвяні забави, різноманітні. Кожного дня різноманітні естафети. В силу того, скільки буде дітей, відповідно, воно займе відповідну кількість часу. Діти отримають цікаві призи, буквально кожен учасник отримає солодощі, які ми для них заготували, а кращі, ті, хто показав кращий час, кращі свої здібності фізичні, отримують спеціальні нагороди від Комітету фізичної культури і спорту, від Івано-Франківського міського спортивного клубу «Ластівка» і від міського центру «Спорт для всіх».
Щоразу під час таких заходів діти освоюють нові фізичні вправи, випробовують свої здібності у ігрових естафетах. Особливо помітним є емоційний стан учасників.
Нам дуже подобаються ці розваги. Ми, е, нам у хаті ну, сумно сидіти, але для нас роблять різні конкурси, нам весело.
Це розваги, тобто тут не є основа не змагання, а основа порухатись. Тобто ми маємо, беремо за основу санчата, беремо за основу такі дощечки пластмасові для з'їжджання з гірок, враховуємо погодні умови, враховуємо кількість дітей, вікову категорію, відповідно під них підбираємо такі вправи, які би були легкими, цікавими і емоційними.
І найприємніша мить – вручення нагород, а це грамоти та подарунки. Кожен учасник залишається задоволеним і додому ніхто не поспішає. Організатори, в свою чергу, пропонують дітям готуватись до нових змагань, які відбуватимуться у різних мікрорайонах Івано-Франківська з десятого січня.
Як тільки залиємо катки, ми готуємо зараз в процесі підготовки, то ми будемо після Різдвяних свят планувати проводити якісь цікаві заходи і на катках. Планується залити катки на Симоненка тринадцять, в Пасічній на території вісімнадцятої школи і вже готовий каток на стадіоні «Гірка», яким можна вже користуватися.
Якщо дозволятимуть погодні умови, міський комітет фізичної культури і спорту та міський центр «Спорт для всіх», як завжди, потурбуються, щоб діти міста провели свої канікули з доброю згадкою.